Друзі, всім доброго раночку. У нас десята ранку. Ми зараз йдемо у басейн. Я цього дня дуже чекав. Я ще на перших днях це казав. Ми йдемо. Нам ще ну, десь хвилин, може, шість йти, сім. Ми купили з Аліною Раком Бургер Кінг. Це перший Бургер Кінг в моєму житті. І саме най- найдорожчий Бургер Кінг в моєму житті.
Так, ціни тут в Бургер Кінгі і в Макі, це вам не Україна, <laughs> а Європа.
От зараз прийдемо до басейну і будемо купатися.
Ми зайшли на територію басейну. І ця довольна муська. <laughs> Йому є тут де розгулятися, поплавати. Є горка, є дитяча зона. Так що все, Ілюха, тобі розвлікатися тут півдня. На території тут є зона їди, ігрова зона. Є горка, такой там фонтанчики для дітей. Ну і зона для плавання. Ілюха вже побіг. Ілюха біжить тут на цю горку. Ну как?
Ще раз.
Массаж.
Ну там вода холодная. Вода холодная.
Холодная. Ілюху дуже не зацікавили ці фонтани, тому він вирішив плавати.
Ілюха сьогодні в ударі. Он б'є свої рекорди. Тут ось доріжка йде глибиною метр вісімдесят і длиною, ну, не знаю, метрів п'ятдесят, мабуть. І оце він плаває без зупинок туди, назад.
Друзі, я три рази проплив оце від цього кінця до цього кінця. Я вже так видохся. Фух. Я...
Молодець, все одно молодець.
О, ну, все одно я багату частину проплив. Друзі, ми вже покупалися у басейні. Я так накупався, о боже, за год накупався. Я весь загорів чуть-чуть і тут згорів.
Згорів.
Ми зараз зайшли у магазин, будемо ходити по магазину, щоб купити продукти у Київ.
Так, дещо хочемо привезти зі Швейцарії, швейцарського шоколаду, там кофе в дорогу беремо холодного, сок. Ну, тут трішки вже були там, набрали різні нарізки, а тепер ще прийшли.
Угу.
Ну, дуже хочеться привезти швейцарського сиру, швейцарського шоколаду в Київ.
Друзі, всім доброго раночку. У мене зараз година ранку, десь дев'ята чи десята. Ми вже в Україні. Ми вчора цілий день їхали, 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 їхали. І коли ми були в басейні, це був наш останній день. Так що ми вже десь у Івано-Франківській області. Будемо їхати до Києву. Я так розумію, що ми приїдемо десь до комендантської години.
Так,
Бо це жах.
зараз ми в кафе замовили каву, бургери чи ті хот-доги.
Готово.
Так що на цьому будемо з вами прощатися. Ось така у нас вийшла та, е, <laughs> поїздка.
Угу.
Ось. Так що до нових зустрічей.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!
Пока-пока.